Статтю про Стіва Джобса і саме про 6 принципів, які він використовував в своєму житті. Знаєте, познайомившись з клубом LiveGood і саме ставши вже лідером цього клубу, побудувавши крутющу команду і рухаючись далі вже до своїх цілей, до бажаного статусу діамант, я хочу вам поділитися от його принципами і те, що я дійсно їх так само розділяю. Ну що, перший принцип – займатися улюбленою справою. Займатися улюбленою справою – це дійсно так і є. На сьогоднішній день я точно для себе це вирішила і більш ніж впевнена. Тому що коли ти займаєшся тим, що тебе надихає, тим, що тебе змушує рухатися, то ти розумієш, що це ну просто, я не знаю, це те, за що ти навіть готовий, ну, не отримувати якихось певних коштів. Оце класно, улюблена справа. І ти її робиш все краще і краще і краще. І коли твоє хобі переростає, в принципі, в прибуток, то ну, це неймовірний ефект. Тому займайтеся завжди улюбленою справою. Не витрачайте своє життя на неулюблені справи, на ненависну роботу. Не витрачайте. Я ходила, в мене 13 років медичного стажу, в мене є досвід роботи на заводі, я була завідуючою ФАП, я працювала в дитячій обласній лікарні. Я знаю, що таке прокидатися вранці і просто ненавидіти цей день через те, що тобі треба йти на зміну і працювати з тими людьми, які тобі не подобаються, наприклад. І ти кайфуєш, звичайно, тоді, коли проходить день, і слава Богу, що трапляються нормальні, адекватні люди. Ну коли ти займаєшся тою справою, яку ти обожнюєш, ти оточуєш автоматично навколо себе лише тих людей, які тобі подобаються. Ви притягуєтеся один до одного одинаковими поглядами, одинаковими цілями, ви рухаєтесь, ви мислите одинаково, і, звичайно, у вас це виходить дуже круто. Ну і, звичайно, в такому тандемі виходить ще і приумножити свої доходи і так далі. Їх можна дуже-дуже круто збільшувати. Тому Стів Джобс класний, класний в тебе принцип, мені він подобається, я всім рекомендую. Життя, воно дуже швидко плине. Я це знаю точно і повірте. Інколи, я думаю, що в кожного в житті трапляється такий кризовий момент, коли ти зупиняєшся і розумієш, що просто в один момент життя може зупинитися. І а що ти до цього робив? А чим ти займався? Ти, виходить, витрачав свій час, своє дорогоцінне, найдорожче з життя на те, що тобі взагалі не подобається, те, від чого ти не кайфував. Жив з некоханою людиною, займався нелюбимою роботою, ходив, там, їв несмачну їжу і так далі, а життя закінчується. Тому любіть себе і любіть цей світ, і займайтеся тільки тим, що вам подобається, однозначно.
Так, починайте з малого, але мічтайте, мрійте про велике. Ну, це дійсно так. Знову ж таки, як кажуть, то плох тот солдат, що не хотів би стати генералом. Однозначно. Коли ви починаєте свій шлях, я це кажу по-іншому, не зрівнюйте свій початок з чиєюсь серединою або кінцем. Мрійте і цільтеся одразу на величезні, на найвищі цілі. Якщо ви в LiveGood, цільтесь на діаманта, на коронованого діаманта. І хто дивиться зустрічі наших засновників, то точно знає, що скоро, як коронованих діамантів стане 10 і більше, буде ще один новий там статус, і це буде якась діамантова корона, я не знаю, як він буде називатись. От який би не був статус, треба цілитися на нього і зробити максимум, щоб до нього дійти. Станете – супер, значить, ви зробили все правильно, значить, ви ставили цілі і йшли до них. Якщо зробите трішки менше, не біда, повірте, це однозначно буде крутий результат, однозначно, але ставте перед собою величезні цілі. Звичайно, розбиваємо їх на менші, потім іще на менші, потім знову на дрібні. Колись тисячу разів чула, що треба ставити цілі хоча б собі на рік. Як кажуть, уявіть себе там через рік, як ви себе уявляєте, який у вас є результат. І я навіть в голову мені не приходило, ну що мені через рік себе уявляти? Як я ходжу на роботу, як я працювала медичною сестрою, то відповідно я й через рік тут буду працювати медичною сестрою. А як можна спрогнозувати в медичної сестри зарплату? Ну, яку держава дасть, така й буде. Як можна уявити, в якому я буду жити будинку, якщо медсестра отримувала мінімалку постійно? Відповідно, ну, там, де я живу, дай Бог, щоб на цьому все і на це все і вистачало. І коли я прийшла в LiveGood, я все-таки <laughs> зрозуміла, що таке ставити цілі великі, уявляти себе через рік, через 5, через 10 і розуміти, куди ти йдеш і куди ти рухаєшся. І коли в тебе вже є конкретна от точка А – це той час, де ви зараз знаходитеся, точка Б – це та відстань, яку ви поставили ціль, ким ви хочете бути там через рік, вам треба розбити цей шлях на такі короткі відрізки. По-перше, в році 12 місяців, тобто як мінімум 12 цілей на кожен місяць у вас повинно бути. В кожному місяці є 4 тижні, тобто у вас є ще ціль на цих 4 тижні. І в кожному тижні є 7 днів, тобто у вас повинен бути план на цих 7 днів. Я та людина, яка взагалі раніше нічого не планувала, я не знаю, от що буде, те буде. Ну, сьогодні буде настрій, вийду в ефір, завтра не буде настрою, не вийду, сьогодні буде настрій, напишу, пост завтра не напишу. І саме коли в мене спрацьована була система, коли я рік розбила на місяці, місяці розбила на тижні і написала план на цей тиждень, і в мене вийшов план на кожен день, аж тільки тоді створилася система. В мережевому бізнесі без дисципліни і без системи нікуди. Якщо у вас є система напрацьована, Це саме завдяки плану, плану на день, плану на тиждень, плану на місяць. Тому тільки буде результат, однозначно. І, можливо, спочатку він буде невидимий. Можливо, у вас навіть буде складатися така думка, що ви щось робите, робите, а його не видно. Повірте, ви все робите правильно. Все складається в одну таку малесеньку ціль, потім більшу, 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 і через рік ви побачите дуже крутий ефект, від якого ви навіть просто не очікуєте. Тому класний, класний другий принцип. Третій. Будьте не таким, як всі, вмійте мислити нестандартно. О, це точно про мене однозначно. Коли я прийшла в мережевий бізнес, я пішла в соціальні мережі. От в мене була ціль навчитися будувати команду через соціальні мережі. Мені всі говорили, це не працює, сьогодні через соціальні мережі команди не побудуєш, це просто неможливо. Ну, от бачите, кожного разу виходжу в ефір і терміново треба ж прийти мені тут понявкати. Це в мене бублік. Про новаторство, про пошуки нових ідей і бути не так, як всі. Моя вся команда, якщо взяти попередню мою команду, попередній мій бізнес, компанія Jeunesse, потім це був Galaxy Platform, і я казала, я піду в соціальні мережі. Мені мої лідери говорили, ні, треба список, знайомі, телефонні дзвінки і так далі, тільки так, і все, і потім по рекомендаціях, а потім береш, телефонуєш і все. А я хотіла по-іншому, я хотіла екологічно, я хотіла будувати особистий бренд і хотіла робити те, що роблять інші. Їх було одиниці в інтернеті, і я хотіла стати однією із цих одиниць. І ось, будь ласка, я поступала нестандартно, не так, як мені говорили інші. Я слухала їх, але робила так, як відчуває моє серце. Не боялася тестувати різні варіанти, не боялася і запускати рекламу, не боялася писати там пости, потім не боялася виходити в ефіри, не боялася виступати на різних платформах і дивитися, як спрацює той чи інший варіант, не боялася там різні підходи. Заберіть, будь ласка, бубліка, бо він мені хоче тут в прямий ефір підійти. От. Тобто не бійтеся і однозначно ви дійдете до свого стилю. У вас буде власний почерк, який приведе вас до ваших цілей. Запам'ятайте, те, що працює у когось іншого, у вас взагалі може не працювати. І навпаки, якщо в когось щось не спрацьовує, то це не значить, що воно не спрацює у вас. Коли ви тестуєте себе в різних напрямках, коли ви тестуєте різні способи, коли ви користуєтесь різними інструментами, ви для себе можете виділити той, який для вас буде найкращий. Тестуйте, дивіться, яка у вас сторона буде найсильніша, який інструмент буде найсильніший, і просто його посилюйте. І тоді тільки у вас буде результат. Так що Дивіться на інших, але робіть по-своєму рівно так, як ви відчуваєте. Рівно те, що вас спрацьовує, починайте його масштабувати, і у вас точно буде результат. Тому не бійтеся, що ви опинитеся білою вороною серед якогось колективу. Нічого страшного. Повірте, от коли з'являвся інтернет, дуже багато людей, а мережевий бізнес, він уже достатньо такий, скажімо, серйозний бізнес, поважний за своїм віком. І коли з'являвся інтернет, то мережевики вже, які займалися десятками років, вони казали: Боже, ось список знайомих, тільки так треба працювати. А люди вже, які розуміли, могли уявити, могли десь там не так дивитися на світ і розуміли, що треба йти в інтернет. І ті, хто зайшли в інтернет вчасно, вони це все змогли так, наскільки провернути, настільки себе масштабувати, масштабувати свої команди, що сьогодні, ну, всі заходять в інтернет, всі розуміють, що якщо твого бізнесу не представлено в інтернеті, то вважай, що в тебе його немає. Тому мисліть нестандартно, використовуйте різні інструменти, і у вас точно вийде. Ви знайдете свій власний почерк, і у вас точно все вийде. Наступний принцип – извлекайте уроки із неудач. О, це, знаєте, це дуже класний. Це особливо для сильних людей. Всі, ну, бачите, у нас хто чує Бубліка, це значить, Бублік уже вийшов туди, двері закрилися, Бубліку треба вернутися в зворотньому напрямку, бо йому треба бути в прямому ефірі. Так що, вибачайте. Так, щодо неудач, витягуйте уроки із своїх якихось невдач. Повірте, це дуже класний інструмент. Не треба розчаровуватися, щось десь не вийшло, повірте, повертайте це все як досвід для себе. Не вийшла якась презентація, завалили, запороли, Боже, мололи таку дурню, наприклад. Все, круто! Через це треба було пройти, у всіх це є. А як зірки падають на сцені, уявіть собі, виходить така вся зірка, така вся прекрасна, співає, і голос неймовірний, і одяг такий, вбрання таке класне, і впала на сцені, аж покотилася отако. Буває таке, буває, це досвід. Через це проходять всі. От так само і презентація, якщо ж десь не вийшла. Чи, можливо, якась зустріч у вас якась не вийшла, щось десь не склалося, не змогли знайти відповідь. Нічого, знайдете в подальшому відповідь на це запитання, зробіть це як свій досвід. Тому що, коли ви проходите через неудачі, то ви ростете як особистість, ви ростете як лідер. І тільки ті люди, які слабкі духом, вони опустять руки, і вони через невдачі пройти їм буде дуже важко. Вони стикаються з першою поразкою, з першою відмовою, з першим якимсь негативом, з першим хейтером і опускаються руки. А сильна людина, лідер по духу такий, як я кажу, будь-який хейтер, який приходить до мене в соціальні мережі, така: о, до грошей, от і все. А що в нас до грошей відбувається, сниться там і так далі.
Самі розумієте, що все лайно, яке до нас приходить, к деньгам. От є такий вислів. От будь-який хейтер, я така, о, значить, в мене скоро з'явиться новий партнер. І все, і відпустила. Якщо набридає, заблочила. Так що всі невдачі, всі негативні люди, все, привіт, привіт, Наташечка. Все, через що ви отаке проходите, це спеціальний досвід для того, щоб ви стали сильнішими, для того, щоб ви виросли, щоб ви виросли внутрішньо, щоб у вас з'явився стержень, тому що у вас буде команда, і будуть в команді різні люди, будуть сильні, будуть слабкі, а ви повинні бути сильними. І вони до вас цими невдачами будуть приходити і казати, ой, мені відмовили, ой, там мені те написали, а ви сказали, і в мене таке було, і я через це пройшла. Достойно, гордо, з високо піднятою головою. Я до цього віднеслася як до певного уроку, в жодному разі не розчаровувалась, а тільки йшла вперед. І ви своїм прикладом для своєї команди, ви чесно, ви будете таким взірцем, що захочеться повторити і так само пройти мужньо через якісь певні невдачі. Тому не розчаровуємося. Сиплеться команда, хай сиплеться, значить що? Який урок? Відпадають непотрібні люди, залишаються лише позитивні, залишаються лише ті люди, яким це потрібно, необхідно, так само, як і вам, рухатися вперед, досягати своїх цілей, заробляти, вийти із стану там фінансової якоїсь кризи, досягнути рівня фінансової незалежності. Тобто до всього, до всього можна відноситися так. Втратили якусь суму грошей, наприклад, десь там загубили гаманець, потрапили там, можливо, якась неприємна ситуація, в житті всякого буває. Як кажуть розумні євреї, вони кажуть, що спасибо, боженька, що взяв деньгами. От все, ми от так от до цього відносимося, беремо і переносимо цю всю енергію з негативу в позитив, тому що в нас є урок життєвий, завдяки якому ми стаємо сильнішими. От бачите, який розумний був Стів Джобс. Учись непрерывно. Ну, це вже однозначно факт. Якщо колись я думала, що я закінчила школу, і достатньо таки добре я її закінчила, в мене є вища освіта, є диплом і все. Я думала раніше, от чесно кажучи, і це дуже величезна таке неправильна думка, що все на цьому розвиток треба закінчувати, навчання закінчувати, я вже все вмію, я вже все знаю, зараз я всіх навчу. То повірте, на сьогоднішній день читається книжка, і я вже точно знаю, яка буде наступна. Під час там щось готую на кухні, я слухаю якийсь тренінг, я постійно щось розвиваюся, я постійно пізнаю якісь нові теми по психології, по продажам, по особистісному зростанню, по психології, по продажам, по особистісному зростанню і так далі. Там різні напрямки, медитації, афірмації, візуалізації і так далі. Тобто це все потрібно розвивати в собі.
Знову ж таки, для того, щоб ви були різносторонніми, для того, щоб з вами було цікаво, для того, щоб до вас в команду приходили різносторонні люди. Якщо ви не зможете і два слова зв'язати, якщо ви не будете розвиватися, ну, вибачте, до мене, до вас, ну, в кращому випадку лише такі люди будуть і приходити. Не будете хотіти ви розвиватися, якщо ви будете стояти на тому, що у вас є вже вища освіта, ви вже все вмієте, знаєте, вам вже 30 років, 40 років, 50, 60, немає різниці. В будь-якому віці люди так думають. Є така категорія людей, які так думають. То до вас будуть такі самі приходити люди, які нічого не хотітимуть, тільки будуть чекати, де ж з'явиться та кнопка бабло, на яку треба натиснути, і отако піде грошовий дощ. Тобто тут, як живі, вік учись, недаремно таке говорили, і це дійсно факт. На сьогоднішній день розвиватися треба постійно. Ну і шостий принцип Стива Джобса. Чем бы ты ни занимался, старайся все делать как можно лучше. О, повірте, це дійсно факт. Ніхто не каже, що вам все треба стати експертним експертом в самій експертній темі і все, і більше нічого, і не починати щось робити, аж поки ви не станете найкращим. Ні. Ви стаєте, робите, будуєте команду, ви лідер, навіть якщо у вас одна людина, 2, 5, 10, 100 і 1000, ви не просто там вцепили на себе корону, ви просто робите максимум, ви стаєте кращим, кращою версією себе, кращою версією для своєї команди, кращим лідером, кращим другом. Якщо це подружжя, найкращою другою половинкою. Якщо в плані діти-батьки, найкращою дитиною або найкращим батьком чи матір'ю. Якщо це команда, найкращим партнером. Тобто, де б ви чим би не займалися, будь-якою сферою, вам в цій сфері треба стати найкращим. І все. І крапка, і ніяк по-іншому. І тільки тоді вас там чекає успіх. От і все. По-іншому бути не може. Якщо, знаєте, це як або бути, або ні. Немає, не буває по-іншому. Це коли ти, якщо ти вагітний, то ти або вагітний, або не вагітний. От рівно так само. Вам треба бути, просто це прийняти як факт. Вам треба стати найкращим. І все. І показувати своїм прикладом іншим людям, бути для них таким новим подихом, натхненням, мотивацією. І тоді до вас притягнуться нові учасники. От тоді у вас буде така крепка команда, яка буде рухатися разом з вами пліч-опліч. Отакий прямий ефір сьогодні. Всіх обіймаю, люблю. Прощаюся. До нових зустрічей, до нового прямого ефіру.